Добрий день, шановні восьмикласники! Сьогодні ми з вами узагальнимо знання із теми множення і ділення дробів, тотожні перетворення раціональних виразів, раціональні рівняння. Давайте з вами виконаємо перше. Нам треба виконати множення виразу m в квадраті відняти 25. Записуємо даний вираз. В знаменнику ми пишемо m додати 4, помножити чисельнику m у квадраті додати 8m, додати 16, в знаменнику m у квадраті мінус 5m. Згадуємо правило. Щоб перемножити два раціональних вирази, нам необхідно піднести до спільної риски дробу, знаменник помножити на знаменник, чисельник на чисельник. Але при множенні ми можемо подивитись на вираз m у квадраті мінус 25 і розкласти як різницю квадратів. M мінус 5 помножити на m додати 5. Помножити, дивимось, m у квадраті додати 8m додати 16. Що нам це нагадує? Квадрат першого числа плюс подвоєний добуток першого на друге і плюс квадрат другого числа. Тобто я можу записати, як m додати 4 піднесено до квадрату. Записуємо наш знаменник. M додати 4 помножити. Дивимось, m у квадраті мінус 5m ми можемо винести m за дужки. M мінус 5. Тепер ми можемо скоротити чисельник і знаменник дробу. Дивимось, m мінус 5, m плюс 4. Тут я закреслюю повністю дужечку, тут ми закреслюємо квадратик. Що у нас залишається? M плюс 5 помножити на m плюс 4, а знизу просто m. Такий вираз ми можемо так і залишити, тому що більше скоротити я нічого не можу. Можемо відкрити дужки m плюс 5 помножити на m плюс 4. Йдемо до наступного виразу. Виконати ділення раціональних дробів. Записуємо даний вираз. В дужках мінус 5c в квадраті y, 7m у кубі поділити на 10c в кубі 21m в квадраті y.
Виконуємо ділення раціональних дробів. Щоб виконати ділення раціональних дробів, треба перший дріб помножити на взаємно обернений до другого. Так як у мене перший дріб містить знак мінус, то я цей мінус ставлю перед рискою дробу. Записуємо 5, це в квадраті y, помножити 7, m у кубі помножити, а другий дріб, дільник наш, ми обертаємо. І буде 21 m в квадраті y, а знизу 10 c в кубі. А ось тепер ми можемо скоротити дані вирази. Ну, найперше, мабуть, ми скорачуємо числа наші 5 і 10, тут буде 2, тут 1 залишається, 21 і 7, тут 1, тут буде 3. Це в квадраті я закреслюю повністю, а тут лише куб, тому що одне це залишається. Аналогічно m у квадраті я закреслюю повністю, а тут лише куб. І записуємо, що в нас залишилося. 1 помножити на 3 буде 3, числовий коефіцієнт, не забуваємо мінус. Далі y на y буде y у другій степені або в квадраті. Далі 1 помножити на 2 буде 2, m помножити на c буде mc. Ось такий вираз: мінус 3y в квадраті поділено на 2mc. Йдемо до третього завдання. Розв'яжіть рівняння. Записуємо дане рівняння. Х додати знизу х додати 2 в знаменнику, відняти 3 дорівнює 0. У мене є раціональне рівняння. Щоб розв'язати дане раціональне рівняння, мені необхідно спочатку знайти область допустимих значень. Так як область допустимих значень містить у мене х плюс 2 у знаменнику невідомо, то х може бути будь-яким числом, крім, дивіться, мінус 2, тому що мінус 2 додати 2 буде 0.
Х не дорівнює мінус 2. Коли ми знайшли область допустимих значень, я можу розв'язати дане рівняння двома способами. Перше – це піднести до спільного знаменника 3 до х плюс 2, або перенести 3 і розв'язати за допомогою методу перемноження, тобто пропорції. Давайте з вами піднесемо до спільного знаменника. Тут х плюс 2, тут 1. Записуємо. У мене буде х плюс 2, так як моє рівняння дорівнює 0, то можна і такий спосіб. Х відняти 3 на х 3х, 3 на 2 – 6. Дивіться, так як ми знайшли область допустимих значень, тоді мені треба чисельник прирівняти до нуля. Х відняти 3х буде мінус 2х, відняти 6 дорівнює 0. Розв'язати звичайне лінійне рівняння. Мінус 2х дорівнює 6. Далі ліву і праву частинку я ділю на мінус 2. Х дорівнює мінус 3. Тепер дивимося. Мінус 3 входить до області допустимих значень, тобто це будь-яке число. І виняток наш не співпадає. Тому мінус 3 корінь рівняння. Давайте з вами перевіримо. Якщо я підставлю мінус 3, знизу мінус 3 додати 2 і відняти 3. Дорівнює. Дивіться, мінус 3 додати 2 буде мінус 1. Мінус 3 поділити на мінус 1 буде 3. 3 відняти 3 буде 0. Тобто ми правильно знайшли з вами корінь даного рівняння. Наступне. Спростіть вираз. Записуємо даний вираз до своїх зошитів. 2а знизу а в квадраті мінус 1 поділити в дужках 1, знизу 1 мінус а в квадраті, відняти 1, знизу 1 додати 2а і додати а в квадраті. Дорівнює. Щоб спростити вираз, мені необхідно виконати дії у дужках. Як ми бачимо, у мене різні знаменники. 1 мінус а в квадраті, а тут 1 додати 2а плюс а в квадраті. Я запишу цей вираз по діям.
Перший дріб я розкладу знаменник як різницю квадратів 1 мінус а, 1 додати а. Для того, щоб підібрати спільний знаменник, краще їх розкласти. Далі в другому, дивіться, 1 додати 2а плюс а в квадраті. Тобто квадрат першого плюс подвоєний добуток першого на друге і плюс квадрат другого числа. Тобто це 1 плюс а до квадрату. Як ми бачимо, у мене є спільна дужечка 1 плюс а і 1 плюс а. Тобто, щоб звести до спільного знаменника, перший дріб мені треба домножити на 1 плюс а, а другий на 1 мінус а. Спільним знаменником буде такий вираз: 1 мінус а помножити 1 плюс а помножити 1 плюс а. І так, переходимо до шостого завдання, яке одне і те саме число потрібно додати до чисельника і знаменника дробу 3 сьомих, щоб отримати дріб 1 друга. Нам необхідно додати до даного дробу 3 сьомих одне й те саме число. Ми додаємо х. 3 додати х, 7 додати х. І ми отримаємо дріб 1 друга. Дивіться, у мене отрималось раціональне рівняння. Мені треба знайти х. Ми можемо використати розв'язування раціональних рівнянь методом використання основної властивості пропорції. Але спочатку ми знаходимо, як завжди, область допустимих значень. Область допустимих значень х, будь-яке число, крім, дивіться, 7 відняти 7 буде 0, тобто х не дорівнює мінус 7. І розв'язуємо рівняння. Я 3 додати х множу на 2, рівносильно 7 додати х множимо на 1. Перемножаємо 6 додати 2х дорівнює 7 додати х. Невідомі переносимо ліворуч, 2х відняти х дорівнює 7 відняти 6. У мене 2х відняти х буде х, 7 відняти 6 буде 1. Тобто мені треба до даного дробу додати число 1, і ми отримуємо дріб 1 друга.
І останнє завдання. Доведіть, що значення виразу не залежить від значення змінної. Сьоме завдання. Записуємо y додати 3, в знаменнику y у квадраті мінус 1, відняти 1, y у квадраті додати y, поділити 9y додати 9, y у квадраті відняти y. Для того, щоб довести, що значення виразу не залежить від значення змінної, нам необхідно розв'язати даний вираз. Давайте його розв'яжемо, щоб не запутатись, ми розв'яжемо його в дужках спочатку. Y додати 3, я зразу ж розкладу знаменник y мінус 1, y плюс 1, відняти 1, тут ми виносимо y за дужки, дорівнює. Дивимось, y плюс 1, y плюс 1 у мене є спільне, але у першому не вистачає y, а в другому дробі не вистачає y мінус 1. Домножаємо. Y плюс 3, y у квадраті плюс 3y мінус y плюс 1. І записуємо y мінус 1, y плюс 1 помножити на y. Дивіться, що в нас отрималось. Y у квадраті додати 3y мінус y додати 1. Записуємо y у квадраті додати 2y плюс 1. Y мінус 1, y плюс 1 і помножити на y. Зверху в мене також є формула скороченого множення. Ми можемо її записати як y плюс 1 піднесено до квадрату. Що ми отримуємо? Y мінус 1, y плюс 1 помножити на y. Тут ми закреслюємо квадрат, а тут дужечку y плюс 1. Зверху залишається y плюс 1, а знизу y мінус 1 помножити на y. Далі мені треба ось цей вираз поділити на 9y плюс 9, знизу y у квадраті мінус y. Це моя друга дія.
Y плюс 1 помножити, дивіться, ми множимо на взаємно обернений дільник. Тобто у чисельнику буде y у квадраті мінус y. Я сразу ж можу винести y за дужки. Далі в мене y мінус 1 помножити на y і помножити, тут ми можемо винести 9. Y плюс 1. А ось тепер ми можемо скоротити. Дивіться, y мінус 1 скоротили, y плюс 1 скоротили, y і y скоротили. Ми отримали 1 дев'яту. Ми отримали числове значення. Тому ми довели, що не в залежності, якого значення буде набувати змінна y, вираз буде мати числове значення. Тобто даний вираз не залежить від значення змінної, що й треба було довести. Що ж, успіхів вам у виконанні самостійної роботи. До наступних зустрічей!